Ось як черешня цвіте. Гляньте. Гляньте, як вона прекрасно цвіте. Китицями такими. У нас дощик пробризкав. Ну, тучі там то є. Може, той, думаю, піду зніму, бо потім воно посипеться все і все. Доброго вечора всім підписникам мого каналу і гостям. Уже яблуньки вон будуть зацвітати. Природа бере своє. Ось ця смородина. Вон так прекрасно вона як цвіте. Золотиста смородина. Ось так. Вона такі ягодки длинні в неї, чорненькі, такі вкусні, кисло-сладкі такі вони. Дуже-дуже добрі вони. Вон дивіться, як ця стара черешня, ну років 25 їй, мабуть, це точно. Ну, оце вона цвіте. Оце тут посаджений був ряд, їх дві сажалося, одна пропала, потім ми посадили сливи на їх місто, то теж їм десь, ну, за 20 років вже. Так що оце ось так вона дуже прекрасно цвіте. Зараз покажу, підемо, залишайтеся на каналі, я піду розкажу про хлороз троянд, бо багато мені питань задають про це. Я про це про все вам розкажу. Так що залишайтеся на моєму каналі. Ось. І ця також вон цвіте теж. І ці вон так цвітуть. Дивіться ж, де вони аж у небі. І вишнина ось теж цвіте гарно. Ця слабіше вон цвіте, ну теж китицями, ну слабіше вона цвіте. Вона завжди от цвіте, на ній мало дуже черешень. Якби мій хазяїн уже б її оце спилив би. Ну, а ми вже нічого не трогаємо. Вон синє небо, може і піде щось. Це теж з цієї сторони ось. Вон груші. Груша вже вон теж цвіте. Теж у небо пішла і обрізала я її. Я її макушку зовсім обрізала. Все рівно ось яблуньки вже зацвітають. Тут ці вже черешні цвітуть, вон гарно. Як. Ну, Вон ячмінь уже який росте тут. Ну, нема ж дождя. Як дощ піде, він, ну там він раніше посіяв хазяїн, а тут оце ось тільки недавно, ну, вилазить, звісно, він вже сходить, все. Ну, ось це. Оце так воно у мене тут виглядає. Кажуть, що скучно вас дивитися, вас багато, багато время ви ну, то, ну, а що, як я можу його мало время, якщо в мене великий сад? І все велике. От, і хочеться і те показати, і те, бо воно все цвіте, і все, і не буде вже що показувати. Це аж до того року тепер, кому живому буде. Ось уже і так. Ось уже бузок починає розпускатися. Дивіться вже. Бачите? О, дивіться, які китиці, які будуть. І той бузок. Бузків багато, у мене 10 штук бузків тут. Тільки одних. Ось. Ромашечки. Ось розпускаються тюльпани, вони вже позакривалися просто на ніч. О, бачите? От як я. Да. Ну ось, це я піду покажу. Красивий, що. Ну, ці вони всі красиві, але вони ж ті спеклися. Ці ні, ці устойчиві такі ось тюльпани. Оце. Оці іменно, да. Вон такий він бускового кольору. Це ось такі жовті. Це ось які. Ну, і ось які, дивіться. Тут ще були красивші. Тут були ж теж, той, ну, нема, з того вон нема ще, а тут взагалі нічого не буде. А це ось теж там теж махрові, ну вони вже перевелися, махрушки з них. Вже все. Так, дощик іде. Зараз сяду на скамеючку і розповім вам про хлороз троянд. У мене такого я не замічаю за своїми трояндами, то я не дуже і цим переймаюся. А багато підписників же ж задають же ж мені питання. Так. От я і хочу відповісти на це питання. Так, о, десь і ручка впала. Все попадало у мене. І ручку не так. О, бачите, вже все, зараз не дасть нам поговорити. Так, хлороз троянд. Найчастіше Дефіцит це магнію і заліза. Рідше від вірусних хвороб. Хлороз – це посвітлення листових пластин. Основні причини хлорозу: нестача азоту, заліза, магнію, цинку, невідповідна кислотність ґрунту та склад ґрунту. Потрібен для троянд майстер, де є мікроелементи, і хлорозу не буде. З оприсканням 20-20-20 додати 2 ковпачки мікроелементів. Це ще комплексне добриво для роз. Легко усувається підживлення карбамідом або аміачною селітрою. Більш комплексні добрива, такі як майстер 20-20-20 або 18-18-18, плантафол 30-10 30, у нас плантатор він 30-10-10, також підходять для усунення дефіциту азоту та є гарним елементом постійно додаткових містить фосфор, калій та мікроелементи. Підживлення амінокислотами це Аміго Тотал, Аміно Вікс, а ще можна мікроелементами Гроу, Мультимікс Біо. При дефіциті магнія зручне використання майстер 18 18 18 або майстер 15 5 30 або майстер 3 11 38. У цих добривах міститься додатковий магній. Також майстер міститься в органічних добривах Гроу та Мультимікс Біо. При надлишку магнію, і таке часто буває, спостерігаються ознаки дефіциту кальцію. Недолік цинку може проявлятися після вапнування ґрунтів, внесення більшої кількості фосфорних добрив можна підживити сульфатом цинку, аміноцинк, брексил-цинк. Поповнити обробку на основі міді, чемпіон і медян екстра, курзат. Вірусні хвороби часто попадають до нас з розплідників і садових центрів. При підозрі на вірус рослин видалити а землю пролити Максим або залізним купоросом, або фундазолом, або фітоспорином. Чим можете, тим і пробризгайте землю. Ще хочу вам, от я розповідала вам про розплідники ж усі, а забула тоді сказати за розплідник Садовий бум. Це дуже гарний розплідник, дівчата. Хто от хоче гарну дійсно троянду от собі вибрати у сади, заказуйте йому ще з літа, ну, і восени до вас прийдуть шикарні двохрічні саджанці, які зразу на перший рік вашого, ну от посадите ви, і вони вже весною вже дають повноцінне цвітіння повністю. Перше цвітіння буде слабим, а друге цвітіння вже йде як трьохрічка вона або п'ятирічка. Оце такі в них кущі гарні. Це не реклама, це я просто хочу, щоб ви брали гарні троянди. Не брали то. І особливо троянди, ну вони весною хороші приходять у них. Ну, осіннє. Сразу викопку він робить, хлопець, і сразу відсилає троянди. Ось мої. Вон, бачите, що робить вже. Вже не дає. Вон, дощик. Ну, те, що я хотіла вам сказати, я сказала. Недовге, коротеньке відео получилося. Сьогодні розсаджувала вон троянди свої із того, які вже вон. Ну, не хочеться ж іти мені туди показувати лізти, бо це все по той. На цьому вон, які вже вони в мене. На цьому всім. Ось сидять, сидять під тим, воно ж тут не капає. Ну ось можу так ще поростой. На цьому спасибі, хто буває зі мною, хто ставить класи, хто коментує обов'язково. Я читаю і погані коментарі, і гарні коментарі. Я всі читаю коментарі. Скучно, кому скучно, не дивіться. Це таке діло. Зараз сад скучний, правильно. Що у мене ж троянди майже одні. У мене немає такого. Ну, вон, ті цвітуть ще, ну вони тільки вон порозцвітали. Ну, у нас весна до нас пізно прийшла і зразу зажарило. Вон, тюльпан тільки розцвів і зразу він згорів просто. Ну, як я можу то, якщо він уже згорів? І все так. І ті вон попеклися. Скільки тут вони місяць раніше цвіли, нарциси, а це спеклися зразу. Ну, це ж не моя вина, ні. Ну, а так нічого в мене другого знімати, як я вам розповідаю про троянди, я знімаю троянди, у мене сад трояндовий, у мене називається воно розотерапія. Бо це терапія, це душу воно лічить.
Мій канал для людських душ, для лікування їх. Так що, будь ласка, будуть цвісти троянди, буду показувати, як вони цвітуть, за кожну розкажу, бо я знаю за всіх. Ну, зараз іще не час, не на часі. Ось будуть цвісти бузки, покажу всі бузки вам. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.